Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, надходить до нас неділька, День Божий. Але ми визначаємо, який це буде для нас день. Він може бути днем святим, а може для когось бути просто днем відпочинку. Дорогі браті і сестри, послухаймо, що говорить нам на цей день сам Господь. Господь нас кличе до себе. Святе Письмо устами Ісуса Христа говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас». Живемо в час важкий, і тому Ісус запрошує нас до себе, бо сам Господь є тою радістю, щастям і тим єдиним джерелом спокою і миру. Тому запрошую вас, щоб ви відпочили з Господом. Запрошую вас в цю неділю обов'язково знайти свою церкву, щоби на літургії бути з Ісусом в присутності. Апостол Яків в своєму посланні говорить ще дуже важливі слова. Не тільки це, що кожен з нас вже знає це запрошення від Господа, пам'ятай день, і спішить, і буде на службі Божій. Але Яків говорить і слова: коли ти когось наведеш на добру дорогу, врятуєш грішника душу, а й покриєш свої гріхи. Подумаймо над тим, кому, може би, ми могли зателефонувати або запросити. Бо це наша спільнота, в якій ми постійно знаходимося, це ті самі люди, які ходять регулярно. Можливо, нам варто інших запросити, які не знають. Пам'ятаймо, неділя – це день, коли Господь нас кличе. Ми, священики, вас чекаємо, а ви маєте завдання взяти з собою ще когось і прийти зустрітися з Ісусом на літургії. До зустрічі!